Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, ми сьогодні згадували вже Північно-Атлантичний альянс і навіть в контексті певної тривоги відзначали, що от знайшлася справа, така справжня справа для військових, якій військові мали б зрадіти, мені здається, це захистити комунікації континенту від ворога. Ну, тому що завжди, знаєте, завжди пересічний громадянин запитує, а навіщо нам фінансувати армію? Та? І, на жаль, оці пацифістські настрої в Європі ж були дуже сильними. До 2014 року там досить часто лунало, а навіщо нам це потрібно, ми воювати не збираємося, своє відвоювали під час Другої світової війни. Ні, шановні, так це не працює. Тому так, захист комунікацій – це важлива справа для НАТО. А стосовно України. А Володимир Зеленський прибув сьогодні до штаб-квартири Організації Північно-Атлантичного договору в Брюсселі. Про це повідомив виконувач обов'язків офіційного представника НАТО Ділан Вайт. І на зв'язку з нами зараз Сергій Джердж, голова Громадської ліги «Україна НАТО». Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Вітаю, Сергій Джердж, зараз військовослужбовець Збройних сил України. Ну і, власне, наші теми і поєднуються. Це ситуація з війною Росії проти України, з підтримкою з боку наших партнерів. Пане Сергію, є певний символізм у цьому візиті, як на мене. Поки росіяни відверто раділи, що в зв'язку з атакою на Ізраїль увага до України з боку НАТО в тому числі може бути послабленою, мені здається, що такі зустрічі є дуже символічними і показовими, щоб розвіяти будь-які сумніви. Це по-перше, це такий політичний і моральний аспект. Але водночас, якщо говорити про підтримку України, військову допомогу Україні, а чого можна очікувати найближчим часом від НАТО? Чи тут все ж таки наш фокус уваги більше має бути сконцентрований на Рамштайнах і на двосторонній допомозі від урядів країн Європи і Північної Америки? Що ви думаєте?
Ну, активність повинна бути по всіх напрямках. Нам потрібно працювати з Рамштайном, звичайно, і Сполученими Штатами в плані такої глобальної підтримки і лідерства. І НАТО тут не останню роль відіграє, тому що, <clears throat> в принципі, такий кістяк всіх країн, які входять в Рамштайн і надають нам практичну допомогу, це країни-члени НАТО. Туди всі країни-члени НАТО ввійшли. Ну, додалися ще такі країни, як Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея і інші, зокрема Марокко, Північна Африка. Так що там є багато партнерів, але НАТО таку методологію всьому цьому задає, тому для нас Це все важливо. Дійсно, я погоджуюсь з вами, що цей такий символізм візиту, він в якійсь мірі і перебиває ці інформаційні потоки, тому що дійсно такий неочікуваний візит в Брюссель, в штаб-квартиру НАТО, засідання Ради Україна-НАТО, тому що цей орган уже існує на заміну комісії Україна-НАТО і має вищий статус, інший рівень. Президент говорив, що є певні натяки з боку генерального секретаря, він вловив. Там є, ну, йдеться про майбутнє членство України в НАТО. Ну і також участь у Рамштайні 16-му, де президент виступив з блискучою доповіддю. Він, власне, всі необхідні аспекти згадав у цій доповіді.
Коли президент говорить, що Росію треба зупинити тут і зараз, бо інакше вона піде далі. А як до цього ставляться наші партнери? Я запитую тому, що я відчував певну еволюцію в цьому питанні. Від реальної тривоги до такого самозаспокоєння, коли росіян українська армія зупинила на річці Бахмутка, так образно кажучи.
Ну так, мені здається, що таке, що все трансформується там від заспокоєння до все-таки тривоги, тому що ми бачимо, там ракети падають в Польщі, дрони прилітають в Румунію, в Болгарію, і останній вибух газопроводу між Швецією, між Фінляндією і Естонією, це все ближче і ближче наближається, так би мовити, до серця Європи, до Брюсселя, можна так сказати. Тому щось потрібно робити, якось цьому протидіяти. І те, що зрозуміло, ці події всі в Ізраїлі, не без російського впливу, ми розуміємо, започатковані і продовжені. І тут президент дуже вдало порівняв Хамас і Путіна, що це все терористи, які мають однакову тактику. Вони, скажімо, в нових реаліях воюють з електрогенеруючими мережами і інфраструктурою, тому що раніше цього не було. А зараз ми бачимо спільну дію і росіян в Україні, які знищують нашу енергетичну інфраструктуру і таким чином ставлять під загрозу життя і здоров'я, ну, всіх людей, дітей, жінок. Ну просто це ж жахіття. Те саме відбувається в інших місцях. Тобто таке нагнітання в різних точках світу, загострення різних сутичок, Різні провокації, бойові дії, це все якби до добра не приведе. Тому краще раніше схаменутись, так би мовити, більш ефективно почати протидіяти Росії, чим чекати, дивитись, які ще газопроводи чи дрони залетять, які ще газопроводи будуть пошкоджені, чи там, скажімо, дрони залетять на територію ще яких країн.
От, до речі, про газогони. Ми щойно про це говорили з енергетичним експертом Олександр Харченко у нас був в ефірі. Ресурсів у країн Північно-Атлантичного альянсу вистачить, щоб захистити і відбитись, будемо говорити, на власній території. От мова вже йде про власну територію, про власні акваторії. Вистачить сил, здоров'я і рішучості це зробити, тому що ось ця історія з фінсько-естонським газогоном чи інтерконектором, вона ж може бути не останньою.
Ну, саме так. Я думаю, що ці країни повинні збільшити роль розвідки, спостереження, якоїсь аналітики в сторону Росії, але це якби такі первинні кроки. А базово, звичайно, є плани захисту всієї території НАТО всіма країнами НАТО. І тут, ну, важливий трансатлантичний альянс, поєднання Сполучених Штатів і Європи. І в такому разі потенціал НАТО він в два рази більший, ніж європейський, якщо додається ще американський. І я думаю, що тут, звичайно, і причиною набуття Швецією і Фінляндією, зокрема, членства НАТО, стало те, що так їм спокійніше опиратись на весь потенціал військовий НАТО, ніж лише на свої сили. А свої сили їх не вистачить для протидії Російській Федерації. І Фінляндія, як нейтральна країна, вона зрозуміла, що вони знаходяться в такому ж стані, як і нейтральна позаблокова Україна була, яка абсолютно ця позаблоковість нікого не стримала, а навпаки, я б сказав, це лише посилило апетит і впевненість Кремля, що вони зможуть захопити Україну досить швидко. Тому і почалася війна проти України. Я думаю, що Фінляндії швидко вирішили поміняти свою безпекову політику і вступили до НАТО.
До речі, я давно кажу, що Путін, путінський режим і сучасна Росія насправді нічого не винаходять нового. Вони йдуть по лекалам, в тому числі минулої війни. Це ж було завдання у Гітлера і у нацистської Німеччини обрізати комунікації для Британії, яка воювала, по суті справи, ну, якщо можна сказати, одноосібно, та Британію підтримувала співдружність держав, але на континенті Британія певний період одноосібно вела війну з нацистською Німеччиною. І це було стратегічне завдання у нацистів різати комунікації для британців. Але, знаєте, от ви сказали про те, що А НАТО мають застосувати розвідку, аналітику. Це все так, це правда, це справедливо. Але я думаю, що тут вже настав час діяти, просто флоти виводити і фізично захищати свої об'єкти і свої комунікації. І я чомусь оптиміст в цьому, тому що я думаю, що от країни проводять навчання, вкладають величезні гроші в навчання. А коли є така велика ідея навчання поєднати з реальною бойовою операцією, мені здається, що це такий стимулюючий фактор дуже сильний. І на це мають звернути зараз серйозну увагу в Брюсселі. Чи не так?
Ну, а навіщо ж тоді навчання? Їх це потрібно все використовувати для захисту. І це не лише в Балтійському морі, а й в Чорному морі. Потрібно говорити, це в чомусь якби така подібність ситуації, яка може бути загрозою для Європи, Північна Європа, Південна Європа. І в даному випадку чому б не супроводжувати ці кораблі цивільні, які перевозять зерно, чому б не охороняти тут ці транспортні шляхи для військових, які багато років проводили маневри і навчання. От є можливість безпосередньо проявити себе і на добру справу. Тому я думаю, що
100%. 100%. Та, можливість проявити себе, це правда. Вчора, до речі, Зеленський зустрічався з президентом Румунії, який заявив, що Чорне море повинно залишатися вільною зоною, не підконтрольною жодній стороні. Ну, звичайно, він говорив про росіян, я так розумію, в першу чергу, а про кого ще говорити? Ні, ну можна про сомалійських піратів, я їх сьогодні вже згадував, якби теоретично говорити, але реально окуповують акваторію, Російська Федерація окуповує, захоплює. А як ви вважаєте, з боку НАТО буде посилення цього компоненту для того, щоб зупинити цю експансію росіян в Чорному морі?
ну, я думаю, так. Зрештою, йдеться про те, що будуть порти переобладнані на постачання зерна з України в Румунії і Болгарії. Тобто таким чином будуть використовуватись прибережні води, економічна зона Чорного моря, румунська, болгарська, для того, щоб ці кораблі якби вільно, вільно вирушали в плавання і, так би мовити, забезпечували експорт зерна. Але я думаю, що ну тут дійсно хто ще в Чорному морі загрожує цивільному судноплавству? Україна? Ні, ми за те, щоб всі там мирно жили і торгували. Ні Румунія, ні Болгарія, ні Греція, ні Туреччина, вибачте, ні Грузія цього не робить. Тобто єдина країна, яка робить там якби ну, злочинні дії, піратські якісь речі на морі, то це Російська Федерація.
А ви коли говорили про зміцнення компоненту НАТО в Чорному морі, ви згадали Болгарію і Румунію, а Туреччина, яка є країною НАТО, ви вважаєте, вона не буде загострювати свої стосунки з Російською Федерацією? Я правильно розумію? Тому що логічно було би очікувати все ж таки і активності Турецької Республіки, оскільки це також її життєво важливі стратегічні інтереси.
Ну, саме так, турецьке цивільне судно підірвалось на міні, теж був такий випадок. Якихось таких заяв, дій з боку Туреччини ми не бачили. Ну, вона займає особливу таку позицію, і якби тут ми глибокі, глибоке коріння цього. Для нас важливо, що Туреччина однозначно підтримує Україну і матеріально, і в військовому плані, і надає зброю, підтримку і гуманітарну допомогу, і стійко бореться за український Крим, що надзвичайно важливо. З точки зору там якогось діалогу з Росією, ну, щось там вони здійснюють, це якби їхнє суверенне право, але я думаю, що в рамках НАТО можна прийняти якісь спільне рішення, і це буде консенсус, в тому числі і турецький, для того, щоб якось протидіяти більш активно Росії в Чорному морі.
Оскільки ми з вами зараз говоримо про безпеку в нашому регіоні, що ви очікуєте від НАТО з точки зору консолідації позицій європейських країн? На жаль, ми з вами останнім часом стали свідками послаблення певних позицій, і що найбільш болісно, це відбувається в нашому регіоні, в регіоні, ну я скажу, Східної Європи, Центральної і Східної Європи, добре, так точніше. А ми з вами інколи фіксуємо позицію країн, яку можна таким народним прислів'ям означити, яка називається «двох мамок ссати». Та? Ну, це вислів, це прислів'я. Лагідне теля, дві корови ссе. Ну і умовно політикою Будапешта може бути ось така історія, яка корелюється з політикою Кремля і з політикою Москви. Ми з вами чули заяви переможця парламентських виборів в Словаччині. Болісні заяви, правда, болісні, тому що несправедливі, коли він почав розповідати, хто розв'язав цю війну. Ось, а ми з вами мали все ж таки неприємні історії пов'язані із експортом зерна, а із, по суті справи, напруженням стосунків з Польщею. Я сподіваюся, на сьогодні ми це подолали, але прецедент все ж таки було створено. В Брюсселі можуть нагадати нашим центральноєвропейським партнерам, що насправді вони є членами НАТО, що вони перебувають під захисною парасолькою НАТО, що Деякі країни, які є дотаційними, та ж Угорщина, насправді, отримуючи мільярди з Брюсселя, інколи дує просто в унісон з Путіним, з Російською Федерацією. Якимось чином нагадати їм, що вони мають не лише переваги перебування в Північно-Атлантичному альянсі, а й певні зобов'язання, які стосуються консолідованої політики, яка не розхитує блок зсередини. Чи від європейської демократії цього не варто очікувати?
Це було в свій час, коли Угорщина якось забагато, якби по це питання гуманітарних відносин, двосторонніх українсько-угорських гуманітарних відносин піднімала саме в частині НАТО на рівень, якби заміщала там важливі питання, які б можна було обговорювати в загальноєвропейському контенті. Угорщина нав'язувала якісь ці свої надумані речі. То був лист цілий, була заява 11 країн-членів НАТО, які закликали Угорщину не робити цього, не підміняти поняття і не використовувати НАТО для з'ясування якихось своїх стосунків. Там кожна країна може мати якийсь сусідній діалог із сусідніми країнами, щось там якби покращувати взаємовідносини. Це на рівні двосторонніх відносин. Це перше. З іншого боку, ну, ви знаєте ж, ми багато читаємо, багато з'являється інформації про те, як в свій час Радянський Союз, а потім і Росія підкупляла молодих політиків, фінансувала якісь праворадикальні, ліворадикальні сили, байдуже кого, лиш би вони дестабілізували ситуацію в своїй країні, а ще краще прийшли до влади і тоді відпрацьовували в політичному плані ці кошти. Ми знаємо цю історію Марії Ле Пен у Франції, яка позичала гроші в Путіна. Вже була російсько-українська війна, вона їздила в Москву. Теж під час російсько-української війни Пітер Сіятра, міністр закордонних справ Угорщини, в Москві отримав орден Дружби народів, чомусь незрозуміло за які заслуги. Тобто тут є це, і іноді дійсно ви сказали, що Угорщина отримує кошти з бюджету Європейського Союзу, так якщо там ставлять якісь їм вимоги боротись з корупцією, там інші речі ввести, стати більш демократичною країною, вони починають блокувати підтримку України в частині фінансової підтримки, пов'язуючи це з підтримкою. Тобто багато є таких речей, і мені здається, що чесно для країни було б вийти з НАТО, вийти з Європейського Союзу і проводити свою незалежну політику в унісон з Кремлем там, чи в парі з Кремлем, як завгодно. А так користуватись захистом НАТО, парасолькою НАТО, користуватись фінансовою подушкою Європейського Союзу, отримувати звідти мільярди кожного року на підтримку своєї економіки, і на цьому потім ще паразитувати і топтати, значить, якби ці безпекові питання європейські, мені здається, що це не етично.
Ви згадали Марін Ле Пен, так вона ледве президенткою Франції не стала, так, на секундочку. Та, але що цікаво, от парадокс певний європейський. А радикальні рухи в об'єднаній Європі активізувалися після того, коли за допомогою росіян було дестабілізовано ситуацію навколо Європи. Згадаємо бомбардування Сирії і багатомільйонні потоки біженців в країни Європейського Союзу, які привели в дію ось ці радикальні рухи, які почали говорити про те, що потрібно там будувати стіни, не впускати цих мігрантів і все таке інше. Тобто, ну, от мені здається, на жаль, що європейський виборець не зміг відділити причину від наслідку. І тоді, можливо, голосували б зовсім інакше. Скажіть, що ви думаєте про активізацію росіян на сході нашої країни, в Україні? Тобто ми з вами спостерігаємо зараз, от буквально в ці хвилини, ми спостерігаємо таку дугу війни, яку організували сили зла на цій планеті. Та от візі зла, яка сформована. Починаючи, подивіться, з півночі, підірваний газогін між Фінляндією і Естонією, активізація росіян на сході України, Авдіївка в центрі зараз, в центрі бою, по суті справи. І далі ця дуга війни йде на південь до Ізраїля, до цієї атаки на Ізраїль. Виглядає так, що це може бути скоординованими діями. І оцініть ситуацію зараз на полі бою на сході України.
Ну, власне, хочу відреагувати на підрив газопроводу і, наприклад, на те, що дрон з боєприпасом там попав на територію Болгарії російської. Звичайно, мені здається, що адекватна відповідь це не означає, що послати такий самий дрон з боєприпасом там в сторону Російської Федерації чи перерізати їм якусь трубу на Ямалі. Відповідь повинна бути не така. От асиметрична достойна відповідь, це, власне, може прозвучати на саміті НАТО в Вашингтоні, який відбудеться на наступному році, з тим, щоб, скажімо, долучити Україну до альянсу, до політичного блоку, до політичної частини, до військової частини, тобто знайти механізм входження все-таки України в НАТО і захист, спільний захист нашої території. Тоді, звичайно, ця дуга на сході України, про яку ми з вами зараз говоримо, вона буде виглядати зовсім інакше, тому що ми розуміємо, що техніку нам поставляють, боєприпаси поставляють і ще будуть поставляти. Очевидно, ми хотіли б більше цього бачити, проте це ще буде. Але людей нам ніхто не поставить. Тому, власне, і командування українське, і Генеральний штаб, і на місцях командири батальйонів, командири бригад, вони бережуть людей. А як наслідком цього є досить така повільний рух лінії фронту. Нам би хотілося, щоб це було швидше. Це відбувається так, є як є, але Росія, звичайно, як такий загнаний звір, буде ще активізуватись, тому що вони проводять мобілізацію, набирають добровольців, їх агітують і через пропаганду просто, значить, змушують ненавидіти все, що є українське, і таким чином, можливо, там вже якісь крайні кошти свої використовують для того, щоб забезпечити зброєю, боєприпасами свої частини з тим, щоб прорвати нашу оборону, десь ускладнити нам наступ. І постійна це боротьба. Ми зараз кров'ю і потом фактично захищаємо можливість європейців, зокрема і на Рамштайні, спокійно там думати про те, що нам там надати, що не надати. Саме, мені здається, що бійці з передової, вони закликають наших партнерів не тратити час багато, а все-таки більш радикально, більш інтенсивно діяти з тим, щоб ця війна швидше закінчилась перемогою України.
Пане Сергію, а на цьому Рамштайні можуть пролунати чарівні слова «Атакамс» і «Таурус»?
Я думаю, можуть. Є якісь проміжні варіанти, є якісь інша лінійка боєприпасів. Тобто потрібно щось робити, потрібно щось якось діяти, тому що ми ж бачимо, скільки часу обговорювалось питання танків. Там спочатку німці говорили, нехай спочатку, можливо, американці дадуть ці танки. Посол США в Берліні сказав, що якщо Німеччина хоче допомогти танками, то не обов'язково чекати Сполучені Штати. Це можна зробити відразу, якщо є таке бажання. Ну, нарешті ця ситуація з танками вирішилась, цей процес пішов. Але багато часу на це потрачено. Те саме зараз, багато якісь такі віддалені перспективи отримання цих літаків F-16. Але те, що можна отримати вже сьогодні, то це було б надзвичайно важливо. Я думаю, що тут і наша дипломатія, і народна дипломатія, і офіційні візити президента держави, вони повинні стимулювати наших партнерів це зробити.
Та й, власне, кількість бронетехніки і артилерії, і мінометів має бути значно більшою. І це не тому, що ми з вами, шановні українці, жадібні і хочемо собі побільше всього. Ні. Просто масштаб війни цього вимагає. Я сподіваюся, що в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО це розуміють. Сергій Джердж, голова Громадської ліги "Україна НАТО", з нами був на зв'язку. Дякую, пане Сергію.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.